Вітаю всіх глядачів! Цього разу я пропоную вам поринути у ліричну хвилю авторської поезії. Я розповім про подію, на яку до України завітало багато талановитих поетів, щоб поділитися своєю творчістю та зачитати вірші перед великою аудиторією на міжнародному поетичному фестивалі «Terra Poetica». Такий масштабний поетичний захід відбувся в Україні вперше. Ініціатором проведення та організатором виступила поетеса Леся Мудрак. Минулого року вона здобула лауреатство на фестивалі поезії в Македонії і взяла на себе відповідальність провести свій на батьківщині. На його урочистому відкритті, яке проходило в театрі імені Івана Франка, гостей привітав міністр культури України Ніщук Євген Миколайович та партнери фестивалю.
Я думаю, що наш глядач вже після сьогоднішнього відкриття будуть писати якомога більше, щоб ті зали, в яких будуть проходити слухання, конкурс, буде мати велику кількість поціновувачів. Усьому фестивалю я бажаю успіху, конкурсантам нашим перемоги, нашим глядачам неймовірних вражень і задоволення, а всім нам добра, любові і миру. Дякую.
Пане Євгене, ви дуже часто буваєте в Європі, тож ми просимо це яблуко української поезії передати їм від нас. Сергій Кріт говорив, що мистецтво – це гріх, бо це змагання з Богом за ідеал краси. Отже, за цей ідеал краси ми з вами сьогодні будемо змагатися. Але перед цим до слова запрошую дуже шановану людину, Героя України Бориса Олійника, який доклав максимум зусиль також, щоб це свято відбулося.
Мета проведення фестивалю – розкрити поетичний, перекладацький та культурний потенціал України, презентувати імідж нашої держави як країни з вагомими культурними цінностями та здобутками в Європі.
Присутнім в залі і тих, кого немає в цьому залі. Дякую вам. Будьте як вдома в нас в гостях. Вітаю вас.
Фестиваль відбувся під патронатом Міністерства культури та Міністерства закордонних справ України.
To thank you so much for coming here and showing your support. And I would like to say that should the best talent win. Welcome, bienvenue, willkommen, dobrodošli. Thank you.
Ведучими святкового відкриття фестивалю були Соломія Вітвіцька та Анна Заклевська.
І для того, щоб суддям трошки полегшити їхню роль, ми вирішили зробити три етапи оцінювання у півфіналі і фіналі. Зокрема, перший етап – це якраз і буде оцінка професійного журі, яка матиме, до речі, відсотковий вплив на загальну кількість голосів. Також буде другий етап – це буде смс-голосування, лінії вже відкриті з 19 години. Це буде гаряча лінія для смс-голосування. От, і буде ще третій етап, я думаю, він буде приємним якраз для іноземних наших гостей. Це інтернет-голосування на сайті www.terrapoetica.com, до якого справді особливо запрошуємо долучитися іноземних глядачів та вболівальників.
So let us not be indifferent, let us support our participants. We wish you all great inspiration and attention and to enjoy the evening definitely.
Перші поетичні рядки цього вечора прозвучали від драматичної артистки сучасності Лариси Кадирової, яка репрезентувала поезію Тараса Шевченка.
Процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались, почали звати лілеєю, снігоцвітом.
На фестиваль з'їхались поети з 12 країн світу, і для багатьох з них це був перший візит до України. Партнерами «Terra Poetica» став фонд «Новітні традиції» Сергія Бондарчука, видавництво «Саміт Книга» та численні медіа. Головою журі був співзасновник фестивалю-конкурсу, доктор філософії Дмитро Дроздовський.
אמא, אולי ליתר ביטחון כדאי שנצא עוד הלילה בחשאי ונקבור את השד הכרות עמוק היטב ומהדק, נרקע ארוכות על תילו, אני ואת, ונרקוק שלוש.
Осінь – та пора, яку люблять художники та поети, адже своєю красою та загадковістю вона надихає на творчість. Доречно, що проведення фестивалю випало саме на кінець жовтня, і чудовою погодою учасників зустріли Рівне, Житомир та Київ. Фестивальний тиждень був насиченим. Відбувалися поетичні читання та майстер-класи учасників, спілкування письменників з журналістами та культурні заходи. Все це проходило в історичних куточках міст, до яких були запрошені учасники.
Фестиваль надав можливість поетам не лише презентувати свої роботи, а й здобути цінні знайомства з колегами та однодумцями. Було зроблено важливий крок до міжнародної творчої співдружності. Урочиста церемонія закриття фестивалю відбулась в актовій залі Дипломатичної академії Міністерства закордонних справ України на грандіозному гала-концерті. Першим на ньому виступив народний артист України, оперний співак Тарас Штонда. Усі були в очікуванні результатів СМС, онлайн-голосування та оцінок журі. Приз глядацьких симпатій дістався учасниці Шотландії Морель Сміт. Його вручили від громадської організації «Еліта держави» партнери фестивалю Ольга Піддубчак та Олександр Андрієв. Спецвідзнакою від Фонду культури України був нагороджений естонець Юрій Талвет. Наймолодша учасниця конкурсу Слагана Атанасова з Македонії отримала третю премію від Саміт книги та Лесі Мудрак. Її поезія чуттєва, тонка і асоціативна, тому вибір слухачів не випадковий.
Ідейний натхненник і організатор Terra Poetica Леся Мудрак зібрала дуже цікаву команду волонтерів. Ми запросили представників із більше 10 країн світу. Це США, Шотландія, <clears throat> Ізраїль, це Македонія. Концепція фестивалю у нас дуже цікава, оскільки ми хочемо репрезентувати на сучасних теренах, на українських, ну, представників різних напрямів, різних стилів поезії. Фестиваль проходив в Києві, Рівному, Житомирі. Terra Poetica – це масштабний проєкт. Тобто ми хочемо передати цю естафету, яка є, іншій країні. Такі заходи потрібні, оскільки поезія – це, в принципі, те, що рятує нас у цьому житті. Якби не було творчості, якби не було мистецтва, то, в принципі, нічого в світі би не розвивалося, на мою думку.
З моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість.
Я и раньше предполагала, что Украина красивая, но я увидела, что она еще прекраснее, чем я ожидала.
Украинцы пишут замечательные стихи. В некоторых чувствуется радость, в некоторых грусть, но я вижу, что у них есть любовь к поэзии. Искусство важно всегда, особенно в конфликтные времена. Оно очень объединяет людей.
Вітаю всіх з цим надзвичайно визначним святом. Дякую засновнику пані Лесі, пані Дмитро, пану Архипчуку Сергію за такий його творчий підхід, сценарний як режисера. Хочу сказати, що це дуже символічно Terra Poetica, тому що наша українська Я з Лесею знайома, напевно, вже років 15-17 назад. В спілці письменників був її творчий вечір. І я послухала, і я була так під враженням, що навіть самі хотілося читати її стиль. У неї такий особливий стиль, такий жіночий, такий розкішний, ну такий особливий, такий мудраківський <laughs> Лесі. Коли Леся повернулася з перемогою, ми були всі дуже щасливі. І зрозуміло, що ми будемо підтримувати. Наша Іринка Новоставська допомагає, вона зараз їздила. І якось, ну, це було дуже цікаво, це було приймати участь, дивитися, як пан Юрій дуже любить теж поезію, він може англійською мовою також читати, тому він так долучився більш до англомовних творів. А Terra Poetica, ми ж кажемо, що, бачите, земля поезії. Це настільки правильно, тому що Бог наділив, ну, такими щедро таланами Україну. Це поезія, пісня, мова така розкішна друга по мелодійності рахується. Це визнана після італійської, це визнана офіційними експертами. І тому це, я думаю, що це скільки буде талановитих поетів відібрано і за кордоном. І Україна підніметься, вона і так зараз вже стала дуже відома, її в світі люблять, знають. І завдяки цьому фестивалю Terra Poetica, я думаю, що це ще більше сколихне. Бо дуже багато, бачите, з інших країн приїхали. Тому ми дуже бажаємо, щоб процвітав цей фестиваль, щоб про нього побільше знали, щоб побільше народу приїжджало з-за кордону до нас, щоб наші відомі поети, переможці туди їхали, показували там свою творчість. Ну, так.
Усі призери були нагороджені своєрідним Оскаром у вигляді ляльок-мотанок на згадку про Україну. Сенсацією міжнародного поетичного фестивалю стала Діті Ронен з Ізраїлю, яка отримала перше місце за блискучу поезію.
Terra Poetica відбулася, і це вже доконаний факт в історії нашої української літератури. Те, як вона відбувалася, це судити не мені, оскільки скільки людей, скільки думок. Зрештою, Terra Poetica була першою спробою в Україні організувати своєрідне поетичне Євробачення, зокрема завдяки СМС, онлайн-голосуванню і таких Тому нам було надзвичайно складно в таких умовах організовувати це дійство. Але я дуже щаслива, що воно є. І сподіваюся, що наступного року наш фестиваль помандрує в країну переможця. І таким чином цей фестиваль буде відомий не лише в Україні, а й в світовій культурі.
Цей випуск для вас підготувала та провела Жанна Палецька. Як завжди, попереду на вас чекають нові відеосюжети про особливі події, які творять історію культурного життя нашого міста. До нових зустрічей!